Шановні вболівальники футболу, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогоднішня моя тема – це виключення української команди СК Дніпро-1 з єврокубкового сезону 2024-2025 років. Хотів би висловити кілька думок з цього приводу. Вчора на сайті УЄФА з'явилася офіційна інформація, що український клуб Дніпро-1 виключений з Ліги конференцій на сезон 2024-2025 років. Крім того, Дніпру будуть зараховані технічні поразки у матчі, який вони мали зіграти проти угорської команди Академії Пушкаш. Академія Пушкаш, відповідно, отримує технічні перемоги і прохід у наступний раунд. І виходить так, що одна українська команда, не розпочавши єврокубковий сезон, вже його по факту завершила. А це означає те, що тепер бали, які будуть здобувати українські команди, будуть ділитися все ж таки на 5 команд, але фактично будуть брати 4 команди, і не факт, як вони ще там будуть грати. В мене постає одне питання до керівників українського футболу, до, зокрема, Андрія Шевченка. Шановні, а що ви робили? Вірніше, що ви зробили для того, щоб уникнути, не допустити такої ситуації, яка склалася в цьому такому, можна сказати, ну, не те що конфлікті, а в такому епізоді з Дніпровським Дніпром? Чому, знаючи те, що команда знаходиться в підвішеній ситуації бути чи не бути, ну є ж юристи, є ж керівники, Шевченко має заступників. Чому вони не до кінця прояснили ситуацію? Чому тягнули все до останнього дня і допустили до того, що українську команду отак просто викинули за ніщо з єврокубків? Ось це питання мене дивує, я просто обуренні моєму немає меж. Настільки безглузда позиція в цьому питанні керівників українського футболу. Можна було щось зробити, можна було іншу команду якимось чином дозаявити. Все ж таки потрібно було якось УЄФА знаходити якийсь компроміс в цьому питанні, а не так просто і так легко віддати одну команду, пожертвувати одною командою у єврокубковому сезоні. В той час, коли інші команди, скажімо так, зараз українського футболу не показують високий рівень футболу.
Ось тут, на мою думку, найбільша провина керівництва українського футболу. Саме вони винні, що довели до такої ситуації, що український клуб, фактично не розпочавши турніру, його завершив. Можна було замінити Рухом команду, якось знайти якийсь компроміс. Я не знаю, можливо, буде якесь пояснення від Шевченка, буде якесь пояснення від офіційних осіб українського футболу, які керують українським футболом. Ну, поки що ця ситуація, я вважаю, ненормальна. Це не вперше. Ви знаєте, виключали з Єврокубків київське «Динамо», ми пам'ятаємо ще у 90-х, ну, хто пам'ятає за скандал, коли там був підкуп судді в матчі з Панатінаїкосом. Металіст харківський виключали за договірний матч, там було рішення з Ліги Чемпіонів. Ви знаєте, це були якісь такі підстави, коли вони, ті рішення виникали, так можна сказати, ну, не на такому рівному місці, як в цьому питанні, коли був час і команда, вірніше, керівники українського футболу, на мою думку, я не знаю, от ви, шановні, ті, хто дивиться мій прямий ефір, ви напишіть і скажіть, чи могли, чи правильно поступили керівники українського футболу, чи все вони зробили необхідне для того, щоб зберегти українську команду у Єврокубках на сезон 2024-2025 року. Я вважаю, що вони нічого не зробили в цьому питанні, тому що не було ніяких заяв, не було, я не чув принаймні нічого такого, щоб могло хтось міг би вийти із асоціації футболу і сказати: ось так, ми зробили все, що можна було, і далі не можна було нічого зробити. Дніпро виключили з української прем'єр-ліги, Дніпро виключили з Єврокубків. Я такого не почув. І я вважаю, що найбільша вина керівництва українського футболу. Зокрема, його очільника Андрія Шевченка, який вже на протязі цього короткого часу, на протязі цих півроку, за який час він очолює Українську асоціацію футболу, показав, що керівник він далеко не той, на якого ми хотіли бачити. Ми бачили провал на чемпіонаті Європи збірної. Ми бачимо, що олімпійська збірна, там багато людей, які мали би, хотіли би, можливо, або мали би підсилити цю команду, але все ж таки, як не є олімпійський турнір, в перший раз команда пробилася на Олімпіаду, і так нехтувати командою, виставляти відверто не найсильніший склад.
Також, я вважаю, потрібно було з клубами працювати, щоб клуби все ж таки могли відпустити. Це одне питання. Друге питання, шановні, от мене це дивує. Чемпіонат Англії, чемпіонати Італії, провідні чемпіонати провідних країн розпочинаються в середині серпня або після 10 числа. Чому чемпіонат України починається 3 числа? Невже такий насичений календар? Невже такий... Я просто, мене от дивує ця позиція. Можна було зісунути на цих тиждень-два, дати спокійно олімпійській збірні дограти свої матчі на Олімпіаді, а тоді спокійно розпочинати чемпіонат. Ну, моєму обуренню немає меж. Що ще говорити? Давайте ви краще висловіть свої думки в коментарях з цього приводу. А я вам дякую за те, що дивились мій прямий ефір, чи в YouTube-каналі дивились це відео. До побачення, до нових зустрічей.